Привіт, привіт, мої маленькі горошинки! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Іринка. Ну, ми її вітати. Привіт, Іринко!
Привіт усім!
А чому ти така засмучена?
Тому що я хотіла приготувати обід, але зовсім не знаю, у чому ж його приготувати.
Іринко, не засмучуйся. Малята, ну ми допоможемо нашій Іринці та розкажемо їй, які помічники є на кухні. Ми будемо розглядати картинки з посудом та подивимося, що в ньому готують. Це, малята, кастрюля. Повторіть за мною. Кастрюля. Молодці. В ній готують суп або борщ. Також можна приготувати смачну кашу. Ще можна зварити макарони або спагетті. А ще, малята, в ній варять смачний компот з фруктів. А це ось в нас сковорідка. Скажемо разом: сковорідка. Правильно, молодці. В ній можна смажити, ось, наприклад, котлети або рибу. А ще можна підсмажити яйця. А ще можна насмажити смачних млинців. А це у нас чайник. Ну, скажіть, чайник. Молодчинки. В чайнику можна кип'ятити воду. Вода в чайнику дуже гаряча і можна обпектися, тому будьте обережними та не торкайтесь його. З кип'яченої води, малята, можна заварити смачний та ароматний чай. А ще можна заварити каву, але кава, малята, це напій для дорослих.
Дякую, малята, що допомогли мені та розповіли, що у чому можна приготувати.
Будь ласка, Іринко. А я, Іринко, тобі з малятами пропоную пограти гру та зварити смачний борщ і компот. Тож нумо до гри. Ну що, малята, почнемо готувати наш обід. У нас є ось такі кастрюлі синього кольору та червоного кольору. В синій кастрюлі ми будемо готувати борщ, а в червоній компот. Ну, ми разом вирішимо, куди які продукти ми покладемо. Ось я візьму картоплю. Що ми будемо з нею готувати? Як ви гадаєте? Так, ми будемо з нею готувати борщ. А тепер я візьму малину. В яку кастрюлю ми її покладемо? В червону чи, може, синю? Як ви гадаєте? Так, ми її покладемо в червону кастрюлю. А тепер візьмемо капусту.
Куди ми її покладемо? В кастрюлю до компоту чи до борщу? Так, до борщу. Молодці. Візьмемо наступний продукт. Це яблуко. Що ми будемо варити з яблука? Борщ чи компот? Так, ми будемо варити компот. Тепер ми з вами візьмемо буряк. В яку кастрюлю ми його покладемо? До борщу чи до компоту? Так, до борщу, молодці. А що ми ще можемо покласти в кастрюлю з компотом? Ось таку вишню. Тепер ми візьмемо моркву. Куди ми її покладемо? Так, в кастрюлю з борщем. Молодці. А ось це в нас слива. А її в яку кастрюлю покладемо? В борщ чи в компот? Так, молодці, в компот. Малята, тепер ми з вами візьмемо цибулю. І з неї можна варити борщ. Тому ми поставимо її в яку кастрюлю? Так, правильно, з борщем, молодці. А ще в нас є полуниця. З полуниці можна зварити компот. Ставимо її в кастрюлю з компотом. Ще в нас є помідор. В яку ми кастрюлю ми його поставимо? З борщем чи компотом? Молодці! Ми його поставимо в кастрюлю з борщем. І залишилась в нас груша. З неї можна зварити компот, тому ми покладемо її в синю чи в червону кастрюлю. Молодці, в червону. Ось ми і зварили наш обід.
Ну, ми з вами пригадаємо, в чому можна готувати борщ або суп. Молодці, малята, в каструлі. А в чому можна посмажити котлети або яйце? Правильно, в сковорідці. А щоб закип'ятити воду для чаю, що нам для цього потрібно? Молодчинки, нам потрібен чайник. Правильно. А що ми сьогодні допомагали готувати Іринці? Так, обід. А що ж ми приготували?
Так, ми зварили борщ та компот. Ви розумашечки. Шановні батьки, продовжуйте разом з нами поглиблювати знання дітей про їжу. Розвивайте у малюків пам'ять, уважність та зосередженість. А я залюбки перегляну фото, на яких ваша малеча смакує улюблені страви. А нам вже час прощатися. До побачення!